Чому білий інтер'єр це не завжди дешево? Я як дизайнер можу сказати, що білий інтер'єр не так просто взагалі зробити, тому що коли в інтер'єрі все біле, то білі стіни, біла плитка, біла стеля, білі меблі, інтер'єр сам губиться, все стає якимось дуже одноманітним. І для того, щоб він став виразним, мають бути дуже різні поверхні, мають бути текстури, виділяти кожну річ окремо, щоб це було гарно. Також в попередніх моїх відео ми говорили про кольори. Я говорив, що білих кольорів насправді дуже-дуже багато. І коли ви, наприклад, робите самі санвузол, звертайте увагу на те, що деколи сантехніка має різний білий колір, і це потім виглядає не дуже добре. Чому білий це не дуже так дешево? Тому що, перш за все, щоб білий виглядав гарним, потрібно гарно зробити стіни. Вони мають бути пошпакльовані, пофарбовані. Не скажу, що супер ідеальні, але мають бути дуже такі акуратні. І крім того всього, сам інтер'єр вимагає, щоб все було дуже таким чистим, охайним, ну і скомбінованим. Кажу, білий він вимагає неодноманітності, він має бути цікавим.